Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І по вашим проханням сьогодні я зроблю, сказати, огляд на МОЗ, як працювати у МОЗ і так далі. Тобто там що робити, якісь там коди, як підвищитись, ну, я думаю, ви зрозуміли. І, до речі, хто працює у МОЗ, напишіть в коментарях, на якому сервері ви працюєте у МОЗ. І ранг ваш. Мені буде цікаво почитати, хто там на якій посаді. Ми зараз в Харкові, спеціально я вже прийшов до Харкова, щоб сюди вже не їхати. І давайте зараз ми починаємо швиденько нашу, е, не місію, нашу зміну. Так, забігаємо до лікарні вже. І, до речі, наперед вибачаюсь, бо в мене трошки забитий ніс, я прихворів. І щоб я швидше виздоровів, то наставте лайки. Я так думаю, що я швидше виздоровію. Давайте, я лікар-травматолог. І ми почали зміну в місто Харків. Коли починаємо зміну, е, у мене такий от скінчик, коли е, лікаря... Коли починаємо зміну, що ми пишемо? Пишемо. Б, в моєму випадку це Б П, тобто я відділ Б П. Е, ви, коли ви вступаєте в фракцію, ви автоматично вступаєте у відділ Д К П. Коли ви отримуєте третій ранг, ви можете перевестись у Б, відділ Б П. Відділ Б П може їздити там на виклики, там, е, ну, лікувати людей, ну, мається на увазі, як лікувати людей, тобто на виклики там їхати, людина там померла, або, тобто, поза межами лікарні. А Д К П може тільки у лікарні і тільки у палаті. Давайте, ми пишемо тридцять два десять. Що означає тридцять два десять? Це код, типу, просто, ну, це так зроблено для того, щоб на крайній випадок ніхто нічого не знав. Ну, зараз ви все зрозумієте. тридцять два десять це означає, що я почав зміну. тридцять два десять і код один. Код один це означає, що все нормально. Тобто я почав зміну, там нема нічого такого, ну, все добре, отак от, коротко. Хоп, я все я написав. І давайте, для того почнемо якісь завдання. Наприклад, чергування. Чергування це у нас ми просто можна, е, спочатку треба поговорити з лікарем. Можна стояти у палаті, лікувати. Тобто тут не, не дуже є різниця, але тут багато лікарів. Давайте якусь одну людину вилікую, щоб ви почули Р П.
Вилікуйте мене.
Почав огляд пацієнта навпроти, виявлена хвороба, почав лікування хвороби.
А мы, что ты меня, блин, не видишь,
Бачите, нам треба, так сказати, так відіграти Р П.
Почав лікування, прослухаю пацієнта.
Взяв скриньку з аптечки, передав людину напроти. Не хворійте. Вас також вилікувати?
Здрасте, полікуйте.
Почав огляд пацієнта навпроти, виявлена хвороба, почав лікування хвороби. І тут так само треба так клацати.
Почав людині навпроти лікування.
Взяв скриньку з аптечки, передав людину напроти.
Почав людина.
Не хворійте.
А що вилікувати?
Так.
Подожди. Хвор...
Таке ж.
У мене хвороба ще.
А, ви через п'ятнадцять хвилин можете тільки прийти. Офтопом.
А, хорошо, тоді підожду.
Ага, чекайте. Е, далі. Ми, ми, як бачите, зараз полікували людей, але чергування це треба вилікувати двадцять людей, і тут на чергування зарплата відносно невелика. Давайте, наприклад, тут є розвести ліки, розвести ліки, ну, це логічно, просто там на машині е, розвес... нібито е, розвести ліки. Е, практика реанімування, це просто ми зараз візьмемо, там треба буде пройти операційну, це просто всі завдання, там все розписано, тому ви не загубитесь. Розвантаження медикаментів і переповнення моргу.
Братанчик, вилічи, вилічи, братан.
Е, завдання для медбрата, ну, для відділу Д К П можна лише чергування і е, практика реанімування.
Пішли побалакати.
Нібито ще розвантаження медикаментів. Все решта доступно лише Б П, тобто людині, яка доступ, е, людині, якій доступна машина. Далі наступне, що я вам ще маю показати, це склад МОЗ. Склад МОЗ можна брати лише коли е, ви старше, типу, ну, ви старші третього рангу, тобто третій ранг або вище, там залежить від вашого рангу, можна, ну, я можу поки що брати лише дефібрилятор. Дефібрилятор потрібен для того, щоб реанімувати людину, яка там померла, або бла.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Зеленський.
Далі давайте зараз пройдемося по нашому автопарку.
Вас лікувати.
Так. Обожнюю ці е, лаги. Давайте зараз ми на задній парковці у нас знаходяться... Да, оригінально. А, во, нарешті. На задній парковці у нас знаходиться автопарк, так сказати. Там небагато машин, дві машини і один вертоліт. Вертоліт доступний нібито тільки з дев'ятого і вище рангу. Ну, з головне відділення. Ні, навіть не дев'ятий, там десятий має бути. Мерседес Спринтер, Ambulance, доступний з медбрата, але вам, якщо ви медбрат, там, якщо, якщо так сказати, якщо ви відділ Д К П, то вам не можна брати цю машину. Тобто навіть ви можете бути якимось там лікар-травматолог, як і я, але якщо ви у відділі Д К П, вам не можна брати машину. Хоч і цю машину може і взяти медбрат, але вам її не можна брати. Також у цій машині є мигалочки у нас. Давайте їх включимо. Ой-ой-ой, щось аж тупить. Можна включити мигалочки і також давайте їх вимкнемо, щоб тут людей, людям не заважати. Можна натиснути на букву Х і просто включити ну, мигалки, тобто без сирени. І також тут, е, і ще одне те, що дуже важливо, те, що тут немає штрафів. Як би ви не їздили, вам би не дали штрафи. Далі, по кнопкам, які тут працюють. Якщо ви натиснете на клавішу дев'ять, включиться, типу, там, увага, пропускаємо службовий автомобіль. Якщо ми натиснемо на клавішу дорівнює або плюс, ну там вже на одній клавіші і це, і це, то просто буде отакий от сирена, так сказати.
Добре, ми по-, про амбуланс цьому ми пройшлись. Тут може вміститись, як я знаю, ще шестеро людей взагалі. Тобто один спереду водій, е, з-, справа від водія, і нібито тут четверо ззаду. Ну, четверо людей це стовідсотково, не знаю, можливо, ще шестеро можуть влізти, я там не пробував. Е, шестеро людей тут ще ніколи не залізали в одну машину. То в переважності, якщо шестеро людей просто розлізалось на дві машини, щоб було швидше. Давайте зараз візьмемо той д-, е, Duster Renault і покажу, що він в себе виглядає, як представляє. Ми вже під'їжджаємо і ще одне, е, паркувати. Якщо ви на машині, паркуватися на передній парковці не можна. Туди паркується тільки лише, якщо ви там зайшли у лікарню ненадовго. А паркується це виключно сюди. Якщо ви там десь кинете машину і знають, що це ви так кинули машину, то вам можуть дати догана. До речі, якщо натиснути на еф три, тут можна побачити, хто тут у нас онлайн з того. І тут пишуть догани. Догана, якщо одна догана, то ви без просто підвищення, поки вас з неї, ну, поки цю догану з вас не знімлять, е, не, не, не знімлять, її знімати можна на формі, м, в МОЗ. Потім я це вам все пізніше покажу, це буде в самому кінці відео, тому що зараз я просто по ігровим, е, показую, ігрове МОЗ. І якщо дв-, е, дві, м, догани, то там теж щось, е, з-, якісь, е, всякі обмеження. Якщо три догани, то вас зразу звільняють. Давайте візьмемо Дастер той. Ось, у нас Дастер набагато швидший, ну, типу, і тут лише вміщається чотири людини. В принципі, він, ну, він зручніший, тому що він швидше їде, легше повертає і важче перевертається. Е, Тут можна також включити сирену, можна включити оцю штучку е, на, х- на букву, ну, англійську H або українську R. Там на клавіатурі знайдете. Але якщо натиснути на дев'ять або плюс, або дорівнює, там вже як кому подобається казати, то е, тут немає тих з- звуків, тобто там с- е, тої сирени, ну, як його, типу, ту-ту-ту, я вже не знаю, як це називається. І пропустіть службовий автомобіль. Тут цього нема, це типу просто як швидка допомога, там, де при- в переважності розраховано на одну людину. Давайте наступним я вам хочу показати, ще, ще, ще розказати про коди. Давайте, як бачите, наприклад, у нас Тимофій Волинець, е, так, Волинець написав Б П код один десять. Що це означає? Б П е, це означає його відділ. Код один десять це означає, що він виїхав на виклик. Тобто, припустимо, коли ви помираєте або просто викликаєте швидку, то е, приходить м, в МОЗ, людям приходить повідомлення. Якщо ви померли і викликали швидку, то приходить в телефон повідомлення, ви приймаєте.
Цей виклик, і тільки одна людина може до вас приїхати. Тобто, якщо лю- хтось прийняв, тобто не може статися такого, що до вас приїде пару людей. Мож, тільки одна людина може до вас приїхати. Ну, звичайно, у маш... одній машині може пару людей приїхати, але мається на увазі, пару машин це точно не приїде. І коли просто, наприклад, там поранені і з телефона викликаєте МОЗ, тоді також приходить повідомлення. Тобто на, на це вже, на цей виклик вже можуть приїхати навіть всі лікарі, тому що всім одночасно показується. І тобто, е, якщо ви просто дзвоните через телефон, то у вас більший шанс, е, що більше, ну, більше лікарів приїде, отак от. І також, припустимо, е, як не треба робити сторону простих гравців. Якщо ваш друг помер і він викликав швидку, будь ласка, не, е, не дзвоніть ще раз у МОЗ. Ви створюєте два виклики, і коли лікар приїжджає на виклик, то він авто, то автоматично виклик міняється на, ну, на, те, то, ну, на останнього. Останній, тобто це виклик той, що, типу, ну, не мертвий. І коли виклика того немає, то той, що помер, тої людини, то тоді, ну, не, дуже в більшості випадків неможливо викликати. Якщо ваш друг, який помер, або ви пом, ну, померли і викликали швидку, все. Е, все, типу, ну, не треба зайвий раз дзвонити, тому що це трошки створює проблеми в ігрових багах. Тобто, ну, в переважності так буває, що може там щось забагатись, але, ну, не завжди так буває, може пощастити, і так все буде нормально. Також ще хочу показати про оголошення. Як бачите, тут зараз, ну, тут оголошення це, так сказати, переписка е, всіх фракцій. Якщо ви медбрат, то вам, ну, строго заборонено писати. Відділу Д К П заборонено писати. Тобто, можна писати лише якщо старших за вас по званню немає в онлайні. От, наприклад, зараз давайте глянемо. От у нас є в онлайні Ярослав Авраменко. Якщо б Ярослава Авраменко не було, то в принципі я би міг би написати, тому що це Ярослав Авраменко це старш, та, старший склад. Старший склад це дев'ятий і вищий рівень. Це старший склад. Якщо старшого складу ні одного немає, тоді вам дозволено, взагалі-то нібито шостого. Просто, якщо так само ніхто не відповідає старшого, то тоді можна самому вже відписати. Ну, та, там вже залежно від ситуації, тобто, там залежно від ситуації. Як бачите, зараз прийшов виклик, от, виклик прийняв інший медик. Ще один виклик прийшов. Ось, я прийняв, все, давайте пишемо у фракцію Б, давайте, у нас Б П один десять, код один. Все, це означає, що ми виїхали на виклик, нам їхати півтора тисячі метрів. Давайте ми зараз швиденько проїдемо. Я вам, для мене це буде хвилина, а для вас це буде секунда. До речі, поки я їду, е, хочу сказати, що побачу просто заправку і згадав, що коли ви е, фракційну машину можна безкоштовно е, заправляти, тобто ви просто як тільки під'їжджаєте на ту штучку там, де треба заправляти, на то кільце, так сказати, то зразу вам автоматично заправляється. І так само на СТО. Ви під'їжджаєте, натискаєте Alt і, і зразу ваш транспорт ремонтується. Тобто ремонт і заправка транспорту безкоштовна. Звичайно, якщо ви повністю зламали, що машина не заводиться, то, то прийдеться вже купувати за свої гроші ремонт-комплект. Давайте, нам ще шістсот метрів, в принципі, не так і багато, але все-таки давайте ми це обріжемо. Так, ми вже під'їжджаємо, і, до речі, якщо ви не взяли дефібрилятор, то тоді е, ви не зможете вилікувати цю людину. Давайте. І також, коли ви приїхали, то не виключайте мигалки, щоб інші машини, які їдуть, вони побачили ці мигалки і випадково... Опа, тут поліція аж навіть. Давайте. Дістав дефібрилятор.
Пане Кулаков, їдемо в відділення.
Почав реанімацію людини.
Ця машина Піднімайте, піднімайте цього.
Пробую. Почав реанімацію людини, що лежить. Також ще можуть бути баги, що не видно того пацієнта.
Е, Дивіться, я вас
Взяв скриньку аптечки, передав людині навпроти.
Дуже вам дякую. Е, можна? Дуже вам дякую. Що зробити мені? Е, е...
Нічого не потрібно, не потрібно, ми просто так лікуємо.
А, добре, дуже, с- дуже сильно вам дякую.
На здоров'я.
До побачення.
До побачення. Так, це у нас пер... якийсь новачок, так сказати. Видно, що в нього перший рівень. Ще хотів чимось віддячити. <laughs> Думаю, ми його обрадували тим, що це безкоштовна сказати штука. І, до речі, так само, якщо ви, якщо вам пропонують грошей, ви, тобто за, за те, що ви когось лікуєте, ви не можете у ніякому разі просити грошей. Тобто навіть там, ну, вимагати тим більше. Тобто грошей за це не можна. Звісно, якщо людина наполягає, що вона там, типу, вона вам дуже вдячна, вона, вона вам наполягає. Якщо там вам новачок пропонує грошей, то не беріть, тому що новачку більше грошей потрібні. А якщо от вам там якийсь, наприклад, п'ятнадцятий level пропонує, десятий level пропонуєте, то якщо він наполягає там невелику суму, то ну, беріть вже на крайній випадок. Але так просити або вимагати ні за що не можна. В принципі, я вам все вже розказав, що я хотів розказати. Тому давайте ми зараз перейдемо до форуму, а точніше ще зараз поясню деякі тен-коди і коди, ну це те, от, що в чат пишеться. І тоді вже перейдемо до форуму. Тобто, як отримати підвищення і так далі. Давайте десь тут зупинимося, щоб нічого не було. Перший тен-код це у нас код один. Я вам вже пояснював його. Е, код два, я вже, якщо чесно, призабув, що означає код два. У мене зараз воно є записано. Е, вже навіть призабув. Давайте зараз гляну. Код два. А, код два нема. Я, я думаю, що я так його забув. Далі. Код. Так, давайте. Код три це означає напад на патруль. Ой, я забув, вибачаюсь. Нам треба ще фракцію взяти і написати Б П.
два десять, код один. Не знаю, чи вам це казав, але Б П два десять, код один, це означає, що ви зак-, ну, типу, ви, ви вже полікували людину, яка там або не полікувала, або там не встигли, коротше, вернулися з виклику і все добре. Або там ко-, вернулися з виклику, код три, тобто ви вже вернулися з виклику, але на вас напали. Тобто це все ви співставляєте. Далі, е, код чотири, це якщо пишеться, е, код чотири, то це означає, що збір у кабінеті. У кабінеті головного лікаря, кабінет головного лікаря знаходиться у лікарні Харкова. Давайте зараз швиденько до, до цього я вам покажу конкретно, де він знаходиться, щоб ви там не загубилися. Ну, то, це як ви так заходите в лікарню і зразу наліво. Давайте зараз буду їхати і поки буду їхати, пояснювати далі. Е, так, далі, наприклад, припустимо, якщо ви щось написали і вам відповіли, ну, якусь там інформацію, припустимо, там, е, що приїдьте, там, з-, допоможіть мені, підвезіть мене. І якщо вам, наприклад, відповідають десять чотири, наприклад, десять чотири, це означає, що людина зрозуміла вашу інформацію. Тобто це, типу, з-, е, заміняється слово, типу, там, окей, зрозуміло. Тобто десять чотири, ну, ви зрозуміли інформацію, яку вам дали. Далі, наприклад, якщо вас питають ваше десять двадцять. Ваше десять двадцять це означає ваше місце положення. Припустимо, ви попросили, щоб вам, е, приїхав ще якийсь там патруль, допоміг, тому що тут багато людей, бла-бла-бла, наприклад, таке. То ви пишете, е, будь ласка, там приїдьте до мене, і пишете моє десять двадцять, таке-то, таке-то. Або просто ви там пишете, що приїдьте до мене, і вас питають ваше десять двадцять, і ви відповідаєте, наприклад, там, ем, наприклад, там, блокпост Гостомель-Харків, наприклад. Що ви там, типу, і до вас приїжджає потім патруль. Ого, чуть не перевернувся. Е, і до вас приїжджає патруль. Код шість — це збір головних людей. Так. Головних людей, давай, якщо ж, давайте, якщо ще встигну, то... Або, ну, ладно, не буду брати, тому що я так зараз вже буду закінчити зміну і переходити до форми, хай хтось інший візьме. Е, код шість — це збір головних людей. Далі, десь... Це я так зараз вам проінформую про го-, ну, по головних, е, по головних кодах. Ем, десять сім, це код десять сім, це означає, що людина у дорозі, або ви, або хтось інший. Е, десь, код десять шість це означає, що в-, ну, людина зайнята. десять сорок п'ять це код десять сорок п'ять, це всі, хто мене чує, відгукніться. І давайте от зараз напишемо, що я закінчив зміну. Давайте спочатку добіжимо, зніму форму, а тоді вже напишу. Е, закінчити зміну, це треба писати Б П, ну, в моєму випадку Б П, там ви пишете Д К П, чи, ну, залежно від вашої ситуації, там, в якому ви відділі. Ви пишете, е, наприклад, зараз я от закінчу швиденько зміну. Хоп.
Закінчуємо зміну. Така от музичка. Давайте ще зараз вам покажу. Ось, це кабінет головного лікаря. Ой, тут же хтось є. Ну ладно, давайте зараз напишу, що я там закінчив зміну. Е, Б П тридцять три десять. Код один. Так само, це треба писати код один, майже всюди. Все, я закінчив зміну.